Вітаю вас, друзі! Ну, от і настало время для засолки сухого посолу карася. Придбав я на базарі сьогодні отаку кількість плотви. Ну і карасик ще живенький. Це нормально. Значить, солить будемо в такому бакові. Це от старої пральної машинки. Він чудово підходить для сухого засолу, тому що має дуже багато дірок. Збоку, знизу. Ну, в принципі, чудово. Потім все це діло буде ставитися на таку підставочку. Риба буде стікати, втрачати свою вологу. Буде стояти у відрі. Ну, і під грузом все це буде поставлено на груз. Сіль використовуємо звичайну, але краще використовувати крупного помолу. Ну, просто вона краще себе рекомендує. У мене залишилась сіль з попереднього разу. Це крупна. Будемо спочатку нею, а потім будемо відкривати нові пачки. Ну, для початку треба насипати на дно. Це, скажімо так, буде перший наш шар. Ну і починаємо розкладати нашу плотву. Важливо, рибу не треба чистити, потрошити. Ложимо так, як є. Але гарно треба засипати сіллю. Значить, один шар ми положили і поступово просипаємо. Солі не шкодуйте, у нас коштує копійки. До речі, сіль турецька. Обов'язково, щоб риба була покрита повністю сіллю. Це дуже важливо. Дехто додає нітритну сіль. Скажімо так, це теж не є помилкою. Дуже гарно буде вона. Більше мікробів, скажімо так, побиває, які залишаться, але, як показує практика, звичайна сіль теж дає непоганий результат. Так, ну тут у нас 7 кілограм, а тут 6. Ну, я думаю, так, окуні ми будемо сразу відкидати, вони нам не потрібні.
Виникає просто багато питань, саме як потрібно здійснювати сухий засол. Можливо, хтось робить по-другому. З радістю хоч буду радий читати ваші коментарі. Не шкодуйте слів. Можливо, якісь побажання будуть. Значить, рибку закладаємо, і вона буде в нас таким чином просолюватись приблизно 3-4 тижні. Але періодично треба буде піднімати ось цей резервуар верхній, тому що волога наповнює відро і треба буде її просто виливати, щоб вона не піднялася вище рівня верхнього відра. Це дуже важливо. Ще раз повторюю, солі ми не шкодуємо. І головне, не зробіть таку помилку, як зробив я її першого разу, коли робив, засолив. Дивлюся, вона не втрачає вологу. Ну, я трохи злякався. Ну, давай її витягувати всі нутрощі, пересолювати всередині. Цього робити не потрібно. Не треба боятися. В общем, перший засіл був такий, як кажуть, перший блин комом. О, окунець. Окунець нам не потрібний. Ну, плотва, мабуть, з ікрою така гарна. Буде смачна рибка. Зараз я зніму першу частину, а в другій частині відео я вже покажу, яка вона буде, скажімо так, готовий результат. Як вона втратить вже більшість своєї вологи. Так. Зараз, хвилинку, ножа візьму. Краще ножицями.
Це вже в мене пішла менш зерниста сіль. Ну, але вона теж непогана. Я сіль використовую два рази. Ну, більше просто вона тоді жовтіє. Краще не треба. Ще раз повторюсь, вона не так дорого коштує. А присмак потім буде, ну, не сильно гарний. Так, ну, отак ось виходить, якщо вам видно. От. Я потім із штатива зніму камеру і покажу. Хочу зробити комбіновану, зверху, знизу буде плотва, а зверху буде в нас карасик. Можливо, я думаю, вони не поб'ються. Це перший раз я так буду. Спробую. Побачимо. Та хочеться заложити повен резервуар. Я думаю, вона не поб'ється. Плотва з карасем. Карась гарний, такий ладошечний, такий як на жарьоху. Ну, на засолку теж піде. Сушив я багатьма способами рибу. І на горіщі, і в сушилки, і з нутрощами, і без. Ну, як показала практика, це сухий засол найкращий результат показує. Зараз, в принципі, не сильно і жарко, мухи ще немає. Але буду я його ставити, поки поставлю в бесідку. Там температура плюс-мінус буде 5 градусів. А потім, як буде вже сильно, ну, скажімо так, якщо потепліше швидко, ну, то прийдеться перекладати вже тоді в погріб поставлю. Так, ну, дійшла черга і до карасика.
Бачив багато рекомендацій. Можна спробувати ще його заморозити. І потім з замороженим вже засолювати. Ну, теж, хто як хоче. Кому як більше подобається. Можливо, треба було і заморозити. Ну, наступного разу спробую. Я обов'язково поділюсь своїм досвідом. Це буде там цікавий експеримент. Карась, мабуть, з ікрою такий гарний. Ну. Тихо, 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 тихо. Не треба. Так, тому що. Тут же дивіться, процедура займає зовсім небагато часу. Щас я руки помию. Але результат, він буде говорити сам за себе. Ви побачите, це буде просто чудова рибка. Смачна на смак. Так, зараз одну хвилинку. Це вантаж 20 кг там. Так. Щоб уляглася рибка, можна отак крутануть трошки.
Буде ще друга частина, так що, щоб не втратити це відео, рекомендую вам підписатися на канал. Звичайно, втулити жирнючий лайк. Лишіть пару коментарів, якщо вам не шкода. Коментарі продвигають канал. Буде більше відео таких. Не таких, можливо, рибалка. Ще щось цікавого. Якісь там домашні саморобки. Так що всім рекомендую. Діло, звичайно, ваше, я нічого нікому не нав'язую. Але буде багато цікавого. Так, лишилися останні штрихи. Остання пересипочка. Досипаю всю сіль. Чим більше її, тим краще. Так, ну і все ми ось так доверху заповнюємо сіллю. Є. Потім така в мене кришечка маленька, якраз вона сюди підходить ідеально. Так, ось так. Все це діло придавлюється. І зверху груз. 20 кг. Все, сухий посіл готовий. Зараз я його винесу все в холодне, прохолодне місце. І все, будемо чекати 3-4 тижні, потім включу вам другу частину, побачимо результат. Всім дякую за увагу. До побачення.